Люди похилого віку не мають змоги подбати про себе, фізично і матеріально задовольнити основні соціальні і побутові потреби внаслідок складної життєвої ситуації. Як результат, вони потребують допомоги зі сторони соціальних установ. Через це існує потреба удосконалення системи соціальної допомоги. Це пов'язано зі збільшенням кількості літніх людей у складі населення, зміною соціального статусу людини в старості, припинення або обмеження трудової діяльності, самого способу життя, а також виникнення різних ускладнень як в соціально-побутовій, так і в психологічній адаптації до нових умов.
Ідея виникла дуже просто. Я маю соціальну вищу освіту, проживаю в Синельниковому більше 18 років. Синельниково складає переважно приватний сектор. Велика кількість населення серед моїх сусідів також це особи одинокі похилого віку. Ми бачимо їхні потреби і бачимо необхідність, в чому їм треба допомогти. Перш за все, він нашим бенефіціарам допомагає відчувати турботу про себе. Найперше, про що вони говорять, це їм дуже приємно, що про них хтось турбується, хтось помічає їхні потреби, хтось про них пам'ятає, хтось до них готовий іти.
В моєму відділенні знаходиться на обслуговуванні 260 чоловік. Ми дуже зраділи, коли нам запропонували цю послугу покос трави. Це неабияка поміч нашим підопічним, тому що за літо 2-3 покоса трави зробити, а то й більше буває. Це дуже для них, для їхнього бюджету дуже накладно. Наші підопічні, вони в нас на обслуговуванні, вони сюди дуже рідко приходять. В основному це через соцробітників. Вони з ними контактують і розказують їм про свої потреби. Рідні, близькі знаходяться десь далеко, не можуть так приїхати часто або взагалі не можуть надати допомогу.
І внуки всі, і правнуки в Германії. Я благодарна. Сам он там, каже, біля калітки вам треба. Хай ну робить. Спасайте свою жизнь. Я одну війну пережила, кажу, і другу переживу.
Ми маємо забезпечити їм цю гідну старість.